Не встиг голова НКРЕКП Дмитро Вовк виплутатися зі скандалу з абонплатою за газ, як сталася нова історія. Молдова за два кроки від того, щоб купувати українське світло дешевше, ніж його продають в Україні. Таку інформацію ТСН підтвердили в Мінпаливенерго. Надлишок електроенергії в Україні виник нібито через збільшення виробництва атомними станціями. Тож чому замість продавати на експорт регулятори ринку не зменшують ціну на світло для українців, з'ясовував Дмитро Фурдак.
Місяць-півтора тому в розпал блокади торгівлі з ОРДЛО активістами можновладці говорили про вимушені відімкнення світла. Мовляв, брак вугілля призведе до дефіциту електрики. І от із 1 квітня українська електроенергія попрямувала до Молдови.
Про дефіцити говорили про те, щоб навести страхів і ввести і продовжити в наших тарифах ціну вугілля «Роттердам плюс», що, мовляв, його в Україні немає.
У Міністерстві палива та енергетики пояснюють, теплоелектростанції вже перевели на мінімальне завантаження і менше завантажувати вугілля не можуть. Водночас зменшити ціну на електрику теж не можуть. Чому, не розуміє експерт Андрій Герус.
Енергоатомом середню ціну електроенергії воно понизило. Того були всі підстави для того, щоб понизити тарифи для кінцевих споживачів. Але тарифи не понизилися, більше того, їх хочуть ще підвищити з 1 липня.
Аукціон на продаж електрики в Молдову виграла компанія «ДТЕК». І якби «ДТЕК» купувала електрику за внутрішніми українськими тарифами, то експортна ціна не задовольнила б уже Молдову. Це нам прямо підтвердили в Мінпаливенерго.
Наша оптовая рыночная цена, которая на сегодняшний момент есть, не является на сегодня конкурентоспособной. Если смиксовать с вот этой и экспортной составляющей, которая рассчитана исключительно для излишков энергоатома, тогда это будет более оптимальная цена, которая реально будет отображать тот график, который заказывает Молдова.
Тобто нижча ціна буде?
Немножко будет ниже, если будет принято такое решение.
Тобто спеціальним рішенням держава робить так, щоб приватна компанія купувала в неї електрику дешевше, ніж решта споживачів.
Якщо вона там дешевше продається, а в Україні дорожче, то хтось не сповідує українські національні інтереси і державницькі інтереси. І безумовно, що таких компаній треба вимагати зниження відповідно цін на електроенергію для споживачів.
У міністерстві захищаються, експорт вартує таких поступок.
Это возможность загрузить простаивающие мощности атомной генерации. Это дает нам возможность, безусловно, увеличить свой рынок сбыта, который мы потеряли, потеряв определенные территории. То есть это электроэнергия, которую мы не можем принять в объединенную энергосистему.
Рішення про надання ДТЕКу знижки на купівлю електрики для експорту вже схвалила Рада оптового ринку. Далі слово за антимонопольним комітетом і Нацкомісією з енергетики і комунпослуг.
Я знаю, що жодних окремих ексклюзивних чи спеціальних рішень для експорту електричної енергії в Україні не приймалося комісією. Жодних.
ДТЕК немає знижки на купівлю електроенергії для експорту.
Я не знаю про цю ситуацію, комісія не затверджувала жодних спеціальних умов.
На сьогоднішній ранок, коли ми спілкувалися з головою НКРЕ, він мав рацію. Але його відомству так чи інакше зовсім скоро доведеться вирішити, чи створювати спеціальні умови для окремо взятої приватної компанії. Дмитро Фордак, Валентина Доброта, Андрій Марченко, ТСН 1+1.